Добрий день, мої маленькі друзі! А чи любите ви зиму, так як я її люблю я? О, погляньте, малятка, що ж це до нас залетіло? Та це сніжинка, малятка. Вона хоче з нами погратися. Давайте пограємося за сніжинкою. Необхідно сказати, куди впала сніжинка. Приготувались? Починаємо. Сніжинка впала на будинок. Сніжинка впала на землю. Молодці. На ялинку. Сніжинка впала на сніговичка. Сніжинка впала на віконечко. Далі сніжинка впала на дерево. Сніжинка впала на лижі. Будьте уважні. Сніжинка впала на двері. Сніжинка впала на санчата. Добре, молодці, малятка. Пограли з сніжинкою. А зараз давайте прочитаємо віршик, який називається «Ой, зима». Написав його Павло Боровик. Слухайте уважно. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Малятка, а про яку пору року цей вірш? Правильно, про зиму. А чому автор назвав цю пору року веселою, малятка? Поміркуйте, тому що можна кататися на ковзанах, на санках. А в які ж ігри можна грати взимку? У хокей. Далі у сніжки. Ще, малятка, ліпити снігову бабу. Молодці.
Давайте ще разом повторимо цей віршик. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Давайте пригадаємо, яка зима у нас? Срібна, так. Ще яка? Холодна. Добре. Ще яка? Льодяна. Молодці. А ще яка вона? Так, чарівна. Молодці, мої розумнички. Гарно впорались з завданням. Всі молодці. Повторіть, будь ласка, з батьками ще раз цей віршик і вивчіть його. На все добре, до побачення!